Тут продають одяг на вагу, і ми вже в примірочній. Я взяла таку сіреньку дитячу кофтинку Benetton. На дотик дуже хороший склад. А ось це точно 100% кашемір. Це чоловічий светр в розмірі S, але міряти я його буду на себе. Ось так він виглядає. Ніби все підходить, але я його не взяла, оскільки потім знайшла дирочку. Дирочка була заштопана, але я речі з дефектами не беру. А це блуза Sisley. Тканина 100% котон. От така цікава, вся в дирочках. І зараз ми її будемо приміряти. Зараз на мені така от біла сорочка з рюшами, з паєтками, але я її теж не взяла. І ось так на мені виглядає блуза Sisley, але вона на мене великовата. Так, ніби сидить нічого, а ззаді відтопирюється. І через це я її теж не взяла. А ось це светр Zara. Такий оверсайз з широкими рукавами. Ось так вона сидить на мені. Коротка. І в неї дуже-дуже широкі рукави. Але в неї не дуже хороший склад, там поліестер. А я ненатуральні тканини не ношу. Хоча колір і фасон мені дуже сподобалися, і було цікаво подивитися, як буде виглядати цей светрик на мені. Якраз на осінь був би супер, але через склад я його не взяла. Ось це от платічко 100% віскоза з дуже красивими дерев'яними гудзиками, дуже легка тканина. Ось такий принт, цікавий колір, сіро-бірюзовий на пояс. Але це розмір 16, дуже-дуже великий. Коли руку підняти, то воно дуже красиво виглядає. Ось такі знахідки, але, на жаль, нічого я сьогодні не купила.
Сьогодні ми знову йдемо на секонд-хенд, в якому ми були в перший день завозу. Тоді ми нічого не вибрали. Зараз ми йдемо в передостанній день, там завоз раз на 2 тижні, тобто з того часу минуло майже 2 тижні. Сьогодні там ціна 45 гривень за кілограм. Подивимося, що залишилося.
Ну що ж, заходимо на секонд-хенд і подивимося, чи буде що вибрати. Так, тут через 2 дні буде новий завоз, тому речей залишилось зовсім небагато. Але ось дивіться, що я знайшла. Це штани. Склад тут 50% льон, наполовину льон, наполовину котон. Ось така якась невідома мені фірма. І написано, що зроблено у Великобританії. Так, ось такі штани, вони широкі. Так само це спідничка з таким от цікавим принтом, кольорова, яскрава. І вона нова з біркою. Тобто це фактично останній день і залишилась спідничка з біркою. Бачите, тут ніби її ціна вказана. І тут склад теж доволі непоганий. 65% котон, 35% поліестер. Ось така спідничка, потім ми її будемо приміряти. Це у нас кофтинка H&M, розмір М. Така от базова річ. Теж приміряємо, подивимося. Склад в неї теж непоганий. Тут на бірочці можна почитати. І футболочка з таким принтом русалочки. Діснеївський принт. Я дуже люблю такі футболки, я їх ношу вдома. Ззаді така от цікава виріз. Але в неї не дуже хороший склад. Там 50% поліестеру. І ось така домашня футболочка з такими от собачками в стилі Редлей, так, якщо ви знаєте сумочки з такими собачками. От і тут вони зображені. Така от простенька, можна в ній спати, використовувати як піжаму. Ну що ж, приміряємо. Перше я приміряла футболочку з русалочкою. Ось у неї такий цікавий низ заокруглений. Ніби так нічого сидить. Я її міряю з спідничкою. Спідничка спереду має ось такий кольоровий принт, оранжевий, зелений, рожевий, якісь такі от екзотичні квіти, а ззаді вона коричнева. Правда, незрозумілий в неї якийсь такий фасон, це і не міді, і не міні. Що ж, тепер приміряємо штани. Так, це наполовину ляні штани, тканина дуже плотна, схожа на мішковину. От такі вони як мішок. Висока посадка, без кишень.
Ось так вони виглядають на мені. Вони широкі штани. На дотик дуже приємні. Думаю, літом в них теж дуже зручно гуляти, вони не парять. А ось це кофточка H&M. Ось така вона трішки розлітайка. Збоку має невеликі вирізи. Ось так вона виглядає на мені. Виріз в неї такий от заокруглений і дуже тоненька така, як в'язка. А ось ця футболочка з такими смішними собачками. Самі собачки на дотик такі, як флісові, вони м'ягенькі. Ось такої середньої довжини. Для дому ідеальна футболочка і, до речі, вона в ідеальному стані. Так само я знайшла кофту з принтом Beatles, з таким от великим зеленим яблуком і написом The Beatles. Ось така вона чорна, трикотажна, 100% котон, в досить хорошому стані, розмір М. Ось тут видно склад її, 100% котон. Ось така цікава. Ось так вона виглядає на мені. Досить непогано. Сидить, взяла я її на чоловічому відділі. Можливо, вона є чоловіча, а можливо, жіноча. Унісекс такий. Але чуть-чуть це не мій стиль. Якщо б я була фанаткою Beatles, я б її точно взяла, оскільки теж стан дуже хороший. А ось ця спідничка, вона тепла, Mark & Spencer колекція. Ось такими замочками. Ось такий модний колір яскравий. Вона салатового кольору. Відео, можливо, не точно передає. Ось так вона виглядає на мені. Вище колін сидить. Ось тут замочки, насправді там зашиті кишені, там кишень немає. Але в неї поганий склад. Вона повністю з поліестером, і підкладка в неї теж синтетична. Що виглядає досить непогано на зиму, на осінь. Ну що ж, йдемо до ваги і поважимо футболочку з русалочкою. Ось тут видно ціну за кілограм і важить вона менше 5 гривень. Вийшов ось такий челендж, і я вам показала, які речі можна знайти в перший день і фактично в останній день завозу.